Сьогодні ми покажемо вам наш офіс компанії HomeNet. Запрошуємо вас до топового місця нашого офісу. Для вдалого робочого дня починаємо його з кави. А для підтримки водного балансу завжди пийте водичку. Знайомтесь, це наша команда, що рухає нас кожного дня вперед. Це наша зона відпочинку. Це технічне серце нашого офісу, що забезпечує безперебійну роботу. Для збагачення вітамінами у нас є мандаринове дерево. А на цій карті ви можете побачити зони покриття компанії HomeNet. Такий затишний офіс ми маємо, в якому можете працювати і ви.